Як лікувати людські душі в умовах війни, яку підтримку може надати церква своїм вірникам та яка роль отців в умовах повномасштабного вторгнення? Для священників Мукачівської греко-католицької єпархії провели відповідну лекцію.
Це є курс, який за допомогою різних доповідачів-спеціалістів, богословів, медиків, військових допомагає нам краще розкрити потреби нашого народу в часі війни. Тому що ми знаємо, що потреби є не тільки фізичні, не тільки матеріальні, але головні потреби – це є духовні і психологічні, покликані забезпечувати саме священники. І ми бачимо, як під час цієї війни багато грузу саме духовних і психологічних потреб наших військових, поранених людей лягли на плечі саме священників.
Захід вже втретє зібрав священнослужителів у Павшині. Цьогоріч у зустрічі взяли участь сто сорок отців, які мали можливість почути практичні поради, як працювати з людьми, що так чи інакше відчули на собі відбиток буремних подій у нашій державі.
Програма зцілення ран війни діє в нашій церкві з дві тисячі двадцять третього року. І сьогодні це є шістдесят третя група священиків, яка бере участь у цій програмі. І це, е, з сьогоднішніми священиками буде три тисячі шістсот шістдесят священиків, які обійняли цю програму, пройшли цю програму.
Психологічне відновлення та наближення українців до Бога. Саме відновлення через молитву дозволяє військовим, їхнім родинам та всім тих, чиє життя змінила війна, впоратися з душевними переживаннями, розповідають святі отці.
Стикаючись з різними проблемами, військовослужбовці, які внаслідок війни приходять додому після реабілітації фізичної, на яку звертається велика увага нашої, нашої держави, однак емоційно, духовне, психологічне, психологічне відновлення, воно потребує більшої уваги. І, власне, ця програма має за завдання підняти, дати допомогти священнику, дати такі інструменти, я би сказав так, для того, щоб священник, який зустрічається з цією особою, міг добре її зрозуміти найперше.
Кожну людину, і, і старших людей, і е, ті, які мають молоді родини, діти, всіх торкає е, війна в, е, в Україні, і кожен по-різному так сприймає певні події, так, тривоги, непевність. І тоді тут дуже важливо також, е, на що людина може опиратися в певних е, ситуаціях, коли не може опиратись на людську допомогу. Так? І наше покликання довести людину до того, що вона може і повинна опиратися на підтримку Бога. Так? Бо в всіх обставинах життя, які людина відчуває свою неміч, Вона має шукати ту опору, і цією опорою може бути тільки сам Бог.
Вислухати, дати пораду, просто зрозуміти та допомогти бути почутим соціумом та навіть власною сім'єю. Сьогодні перед священниками стоїть чимало завдань, аби зцілити душу українського народу через призму віри.
Я дуже дякую Богу і церкві за те, що дає таку можливість через цю освітню програму, аби я як священник, який є представником церкви, міг е, так само і, і духовність, духовні добра церкви, як, такі як святі тайни, але так само і психологічний підхід, різні такі тренінги, які будуть допомагати мені якнайкраще бути з тими, хто сьогодні цього більше потребує.
Після закінчення навчань священники отримали спеціальну літературу, що допоможе їм у служінні. Аналогічні навчальні заходи представники комісії з душпастерства Мукачівської греко-католицької єпархії планують проводити і в наступному дві тисячі двадцять шостому році, аби охопити та навчити всіх отців.